Всім привіт! Сьогодні в цьому відео поговоримо про дві надзвичайно класні ПТ-САУ, які дуже схожі між собою за стилем гри та ТТХ. Це німецький Skorpion G та радянська СУ-130ПМ. Хоч ці дві ПТ-САУ і дуже давно у нашій грі, але досі є багато гравців, які так і не визначились, що з цих ПТ-САУ краще купити, яка з них більш комфортніша для гри, чи потрібно купувати собі СУ-130ПМ, якщо у вас вже є Skorpion G або навпаки. От на всі ці запитання я буду намагатися відповісти в цьому відео. Ви також можете поділитися своїми думками з приводу цих ПТ-САУ в коментарях. Якщо такий формат відео вам сподобається, то цілком можливо буду частіше порівнювати ось таку схожу техніку нашої гри. Тож не забувайте підтримувати лайком та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Почну з того, що ці дві ПТ-САУ дуже схожі між собою за стилем гри та деякими ТТХ. Повна відсутність броні диктує нам варіант гри з дистанції, від якогось кущика. На міських мапах по типу Хіммельсдорфа граємо від укриттів та намагаємося підловити ворогів на КД. Ні в якому разі нам не можна сподіватися на броню, адже нас без проблем пробивають навіть фугасами. Також ці ПТшки мають однаковий номінальний огляд в 360 метрів та кути вертикального наведення вниз мінус 7 градусів. На цьому закінчується їх схожість, і ось далі починається саме те, через що багато гравців сперечаються та не можуть визначитись, яка ж ПТшка краще, на яку краще витратити свої гроші. Я маю обидві ПТ в ангарі, одну я купував, це Skorpion G, інша дісталась мені за марафон, це відповідно СУ-130ПМ. Поговоримо про переваги кожної ПТшки. Вони, звісно, не глобальні, але вони є, і відштовхуючись від них, можна підібрати саме для себе якийсь танк, який буде більше до вподоби. Найголовніша різниця – це, звісно, гармата. Альфа сушки складає 520 одиниць, на відміну від Скорпіона, у якого вона 490. Це, звісно, не величезна різниця, але в деяких моментах це буде відчуватися. І те ж саме можна сказати і про бронепробиття. Якщо з базовою ББшкою різницю непомітно, 243 мм у сушки та 246 у Скорпа, то з голдою вже потрібно розбиратися. Що там, що там, вона, звісно, непогана. 311 мм у Скорпіона і 320 мм у СУ-130ПМ. Але у Скорпіона це підкаліберний снаряд, який буде втрачати бронепробиття на дистанції. А от у сушки кумулятивний, з яким таких проблем немає. Так, він, звісно, не дуже любить екрани, але знову ж таки, враховуючи кустовий геймплей на дистанції, в цьому плані на голді грати проти якихось десяток комфортніше буде на СУ-130ПМ.
Також з переваг слід виділити маскування Су-130ПМ. Маскування тут краще, ніж на Скорпіоні. В мене, наприклад, на Скорпіоні показник скритності для нерухомої машини складає 22%, а от на Сушці той же показник вже цілих 41. А відповідно займати якісь кущики на мапі та вести звідти вогонь буде спокійніше, якщо можна так сказати, звісно, на сушці. Швидкість повороту шасі та башти також перевага Су-130ПМ над Скорпіоном. Знову ж таки, не глобальна, але в якомусь моменті в рандомі це зіграє ключову роль, десь зможете вчасно довернути корпус. На цьому, на мою думку, переваги сушки над Скорпіоном завершуються. Якщо я щось забув або сказав щось невірно, обов'язково напишіть про це в коментарях. Тепер переходимо до Скорпіона. Чому ж ця ПТшка подобається деяким гравцям більше, ніж Су-130ПМ? А вся справа тут в гарматі. Хоч альфа у Су-130ПМ і більше, але при цьому ДПМ вищий у Скорпіона. А в рандомі настрілюючи, навіть якась одна секунда дуже сильно вирішує. І ось підійшли ми до найголовнішого, де Скорпіон на голову вище, ніж Сушка. І це розкид на 100 метрів, або простіше кажучи, точність. Розкид 0,25 у Скорпіона і 0,3 у Сушки. Різниця в 5 сотих – це дуже багато. Хтось, звісно, скаже, що снаряду все одно який розкид, він все одно летить вниз та копає землю. Так, таке буває, бо це рандом. Але відігравши значну кількість боїв на цих ПТ, ви зрозумієте, про що я кажу. Різниця ця точно відчувається. Також гармата Скорпіона швидше зводиться на 0,2 секунди. Знову ж таки, не так багато, але все одно відчувається. Рухливість. В цьому плані Скорп краще. Нехай у сушки і максималка вище, хоча вона її, до речі, не набирає. Але при цьому питома потужність нижча, тож Скорпіон більш динамічний, і ви можете швидше змінювати позиції на мапі. ХП на 50 більше у Скорпіона, в деяких моментах в рандомі вирішить, це плюс. Башта Скорпіона, до речі, обертається повністю на всі 360 градусів, на відміну від сушки, в якої показник кутів горизонтального наведення складає 155 градусів. І підводячи підсумки з приводу цих двох ПТ, можна сказати, Су-130ПМ краще в маскуванні та альфі, Скорпіон при цьому більш рухливий та точніший. І кожен гравець обере той танк, який йому більше до вподоби та які ТТХ при цьому для нього важливіші. Я, наприклад, як гравець більше люблю грати на Скорпіоні, для мене він краще. Якщо у вас є в ангарі Скорпіон і ви думаєте, а чи потрібно вам купувати Су-130ПМ, відповідь – ні. Краще придивитися в бік інших преміумних танків. А на цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Не забувайте підтримувати лайком, а також поділіться в коментарях, який з цих двох танків подобається вам більше. Дякую всім за увагу і всім до побачення.